Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – початок холодної війни. Радянський Союз закінчив війну з територіальними надбаннями і статусом однієї з основних країн-переможниць у війні з нацистською Німеччиною та її союзниками. Зважаючи на це, СРСР намагався нав'язати радянську ідеологічну, економічну та соціальну модель країнам Європи, територіями яких пройшла радянська армія. До того ж, радянське військо не було демобілізоване і могло будь-коли знову розпочати бойові дії. США теж були країною-переможницею. Хоч американська армія була майже повністю демобілізована через декілька місяців після закінчення бойових дій проти Японії, США все одно залишалися найпотужнішою військовою силою світу. До 1949 року США монопольно володіли ядерною зброєю, яку американський президент Трумен вважав добрим кийком для росіян. Також США були провідною країною світу за обсягами торгівлі, промислового і сільхозвиробництва. Країна володіла понад двома третинами світових запасів золота. Долар став основною міжнародною валютою. Сталін не довіряв Заходу і бажав краху демократичних суспільств. Він прагнув убезпечити кордони СРСР, створивши довкола Радянського Союзу так звану санітарну зону з підконтрольних країн. Щоб підкорити країни Центрально-Східної Європи, СРСР запроваджував там комуністичні режими. Зокрема, усупереч рішенням Кримської або інакше Ялтинської конференції щодо проведення в Польщі вільних і демократичних виборів, Радянський Союз намагався призначити в Польщі залежний від Кремля комуністичний уряд. Також Радянський Союз підтримав партизанську війну грецьких комуністів, допоміг чеським комуністам здійснити державний переворот. Сталін публічно заявив, що капіталістичний світ і мир – речі несумісні. Дії СРСР викликали спротив США. Захід насторожувало те, що всі території, крім Австрії, якими пройшла радянська армія, після війни опинилися в радянській зоні впливу. Унаслідок зміни кордонів у Центрально-Східній Європі відбувалося переселення великих груп населення. Зокрема, майже 15 мільйонів німців виїхали зі Східної Прусії, Судетської області, Сілезії та інших територій. А 4 мільйони поляків було виселено із земель, які СРСР анексував у Польщі. Натомість українців примусово переселяли з Польщі до СРСР у ході операції «Вісла» 1947 року. Про це ви вивчали в курсі «Історія України».
Складні відносини між двома наддержавами – Радянським Союзом і США – стали сприятливим середовищем для так званої «холодної війни». Холодна війна, яка в історичній науці тривала з 1947 по 1991 роки, хоча кінець холодної війни – це така відносна дата, це така глобальна геополітична, економічна і ідеологічна конфронтація між двома державами Східного блоку – СРСР і його союзників Організації Варшавського договору, і державами Західного блоку, до нього входили США та їхні союзники в НАТО, що виникла наприкінці Другої світової війни і досягла найвищої точки вже після її завершення. Які ж були основні причини холодної війни? До ідеологічних причин відносяться: США та СРСР представляли дві протилежні політичні системи – демократичну і тоталітарну. Вороже ставлення СРСР до капіталізму і, відповідно, США до комунізму. У СРСР вважали, що західний вплив може похитнути міцність комуністичного тоталітарного режиму. Намагання Радянського Союзу поширювати у світі комунізм як противагу демократії. Економічні причини. США, які значно зміцнилися за роки війни, були зацікавлені в поширенні у світовому масштабі вільної торгівлі. А СРСР не бажав поширення на своїй території принципів вільної торгівлі, оскільки зруйнована війною та економічно слабша за США країна була неспроможна захистити внутрішній ринок від засилля іноземних товарів. Також були і геополітичні причини, до яких відносяться те, що СРСР і США прагнули домінувати у післявоєнному світі, ймовірність нападу СРСР на європейських партнерів США, ймовірність застосування американцями атомної бомби, брутальні дії СРСР у радянській зоні окупації Німеччини, відмова США поділитися ядерними секретами із СРСР, розширення впливу СРСР на країни Європи, порушення Сталіним обіцянки не перешкоджати вільним виборам у Європі, мілітаризація Радянським Союзом західного кордону. Політиком, який зважився публічно назвати речі своїми іменами, став прем'єр-міністр Британії Вінстон Черчилль, який у той час не обіймав офіційних посад.
У березні 1946 року, виступаючи в присутності президента Трумена у Вестмінстерському коледжі в місті Фултон в США, він виголосив промову, яку назвав «Засади миру». Ця промова стала символом холодної війни між СРСР і США, Сходом і Заходом, яка тривала багато десятиліть. Ось уривок із знаменитої Фултонської промови. Безпека у світі неможлива без нового союзу в Європі, з якого не може бути виключена жодна нація. Радянська Росія хоче необмеженого розширення своєї влади і поширення ідеології. Вона нічим не захоплюється більше, ніж силою, і нічого не поважає менше, ніж слабкість, особливо військову слабкість. Ще одним документом, який передає атмосферу холодної війни, що розпочалася між Сходом і Заходом, був так званий Меморандум Кеннана. Американський дипломат Джордж Кеннан у 1946 році надіслав з американського посольства в Москві до Вашингтона телеграму з 8 тисяч слів, так звана «довга телеграма» або Меморандум Кеннана. Радянське керівництво, писав дипломат, сприймає Захід як головного ворога і усіляко намагається посіяти недовіру між західними країнами та дестабілізувати ситуацію всередині цих країн. Інтерес СРСР до країн, які звільнялися або звільняються від колоніальної залежності, також є проявом не турботи про них, а радянського експансіонізму. США мають виступати з позиції сили, оскільки радянське керівництво схиляється тільки перед сильнішим опонентом. Причому стримувати об'єктивно слабше СРСР потрібно без зброї, однак демонструючи рішучість до застосування сили. Джордж Кеннан закликав американський уряд вирішити проблеми західного світу, щоб позбавити Радянський Союз шансів дестабілізувати ситуацію в США та Західній Європі. За часів президентства Трумена в США перейшли до політики стримування комунізму, засади якої були викладені навесні 1947 року в посланні до Конгресу. Доктрина Трумана була спрямована на обмеження комуністичних режимів, які посилилися після Другої світової війни, безперервний тиск на СРСР та інші країни соціалістичного табору, підтримання антикомуністичних сил і режимів.
Доктрина передбачала надання Сполученим Штатам Америки політичної, військової та економічної допомоги всім демократичним державам, яким загрожували зовнішні або внутрішні авторитарні сили. Згідно з доктриною Трумена, Америка планувала брати участь навіть у віддалених конфліктах, якщо вони зачіпали інтереси США. Першими претендентами на допомогу США стали Греція і Туреччина. Безпосередньою причиною виступу Трумена була заява уряду Великобританії про те, що він більше не надаватиме військову і економічну допомогу грецькому уряду в громадянській війні проти місцевих комуністів, яких підтримував СРСР. Трумен зажадав, щоб Конгрес надав грецькому і турецькому урядам допомогу на суму 400 мільйонів доларів, а також підтримав відправлення американського цивільного та військового персоналу і озброєння в цей регіон. Президент порушив питання про надання допомоги Туреччині, яка також утратила підтримку знесиленої війною Великобританії. На це вплинула також відмова Сталіна вивести радянські війська з північного Ірану, незважаючи на рішення Тегеранської конференції 1943 року. Тиск на уряд Туреччини з вимогою надати особливі права для СРСР у Босфорі. Сталін не тільки не підтримав грецьких комуністів, а й змусив до такого ж кроку лідера Югославії Йосипа Броз Тіто. Цікаві факти. Поняття «холодна війна» вперше застосував кастильський принц Хуан Мануель ще у XIV столітті. Розмірковуючи про перебіг реконкісти, це була боротьба між християнами та мусульманами за відвоювання Піренейського півострова, він поділив війни на гарячі та холодні. Гарячі війни закінчуються загибеллю держав або миром. Холодні війни не приносять миру і честі тим, хто їх розпочав. Європейські країни потребували допомоги, оскільки за роки війни матеріальна база їхньої економіки була зруйнована, розірвалися господарські зв'язки, обвалився фінансовий ринок. Вільних коштів на подолання розрухи, запровадження соціальних програм у європейських урядів не було. Навіть у Великій Британії та Франції процес відбудови проходив важко і повільно. Наприклад, у портових бункерах Лондона була обмаль вугілля, а в бельгійському Льєжі коні тягнули автобуси. Європейські уряди і США були занепокоєні тим, що Сталін може використати ситуацію, аби підштовхнути європейських комуністів до захоплення влади.
Улітку 1947 року державний секретар США Джордж Маршалл заявив, що Америка ініціює програму відбудови Європи. Офіційно програма почала працювати у квітні 1948 року і тривала до закінчення 1951 року. Вона ввійшла в історію під назвою «План Маршала». План Маршала передбачав надання допомоги європейським державам за умови використання її для зростання виробництва і фінансової стабілізації, співробітництво з європейськими країнами у зниженні торгівельних бар'єрів і насамперед створення сприятливих умов для імпорту ними американських товарів. Європейські країни були зобов'язані на отриману фінансову допомогу закуповувати переважно американські товари, заохочення державних і приватних американських інвестицій. Протягом 1948 року країни ОЄС уклали із США двосторонні угоди про умови одержання допомоги за планом Маршала. В обмін на американські поставки продовольчих і промислових товарів, сировини, устаткування вони зобов'язувалися, по-перше, надавати уряду США інформацію про стан своєї економіки, по-друге, не допускати продажу стратегічних товарів СРСР, по-третє, заохочувати приватне підприємництво, по-четверте, відмовитися від політики націоналізації в промисловості. І п'яте, вивести комуністів зі складу урядів. Це були головні умови отримання плану Маршала. Таким чином, навесні 1948 року до плану Маршала приєдналися понад півтора десятка європейських країн. За період його дії вони отримали майже 13 мільярдів доларів США. Радянський Союз відмовився від американської допомоги та змусив відмовитися від неї східноєвропейські країни. Це ще більше поглибило розкол у Європі і створило додаткові передумови для формування двополюсного світу. За планом Маршала найбільшу допомогу отримали Великобританія та Франція. За ними йшли Італія, Західна Німеччина, Нідерланди, Австрія, Бельгія, Люксембург, Греція, а найменшої допомоги отримали Португалія, Югославія і Ісландія. 4 квітня 1949 року 10 європейських – Бельгія, Велика Британія, Данія, Ісландія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Норвегія, Португалія і Франція і дві північноамериканські держави Канада і США у столиці США Вашингтоні підписали договір про створення військово-політичного союзу НАТО. Це Організація Північноатлантичного договору.
Кожна з держав приєдналась до НАТО добровільно після завершення публічного обговорення і відповідної парламентської процедури. Договір поважає індивідуальні права всіх держав, членів Альянсу, а також їхні міжнародні зобов'язання згідно зі Статутом ООН. Головними цілями НАТО були проголошені забезпечення безпеки всіх її держав-членів, захист демократичних принципів і свобод, протидія комуністичній експансії, сприяння розвитку мирних і дружніх відносин між усіма державами. Фактично, НАТО створили для протистояння СРСР і комуністичній загрозі в Європі та світі. А 14 травня 1955 року країни, де були встановлені комуністичні режими – Албанія, Болгарія, Угорщина, НДР, Польща, Румунія, СРСР і Чехословаччина – підписали Варшавський договір про дружбу, співробітництво і взаємну допомогу, що став основою Організації Варшавського договору, або Варшавського блоку, інакше кажуть. Цілями Варшавського договору проголошувалося забезпечення безпеки держав-учасниць договору і підтримка миру в Європі. Головна загроза миру, на думку керівництва цих держав, виходила від агресивного блоку НАТО. У зв'язку з руйнуванням комуністичних режимів 1 липня 1991 року Болгарія, Угорщина, Польща, Румунія, СРСР і Чехословаччина підписали у Празі протокол про припинення дії Варшавського договору. Таким чином, Холодна війна – це протистояння між Західним світом на чолі з США та комуністичним табором країн на чолі з СРСР, боротьба за вирішальний вплив у світі. Холодна війна супроводжувалась гонкою озброєнь, створенням протиборчих військово-політичних блоків, ідеологічною війною, широким застосуванням дій спецслужб і розвідки. Головні ознаки холодної війни. Перегляд досягнутих під час Другої світової війни рішень, гонка озброєнь, конфронтація у світовій політиці, переважання військово-силового мислення в зовнішній політиці, формування військово-політичних блоків, формування у ЗМІ образу ворога із супротивника. А я дякую, що слухали мене уважно.